Prepaid карта в Ощадбанку – це світ в мріях кожного грінпісовця. Без пластика. Що можна встигнути за шістдесят секунд? Чоловік може за шістдесят секунд розчарувати свою дівчину, а деякі навіть і два рази. За шістдесят секунд можна шістдесят разів офігеть від цін на цибулю, хоча навіть більше. За шістдесят секунд можна без проблем оформити цифрову prepaid карту в Ощадбанку. І за секунд десять спуститися з Андріївського спуска кубарем. Оформлення prepaid карти в Ощадбанку – це купувати пиво вісімнадцять років. Все. Більше не треба нікому показувати ніяких документів. Просто сказати, це я баті.
Мама, да, мама, да, да, мама, да.
Да, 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 мама. Мамулька, да.
Карта, яку легко знайти, нереально забути і неможливо вкрасти. Єдина безпечна річ, з якої відчуття залишаються тими ж. Подпись статуси ВКонтакті. Шашлиндос, шашлиндос. Шашлиндос, шашлиндос, prepaid картой заплатив і лічу на шашлиндос.
И медленно нанизываю мясо на шампур.
Молодец.
Знаєте, що об'єднує prepaid карту і роботу в Польщі? І там, і там можна розрахуватись яблучками. Ну, точніше, Apple Pay. Yeah, come on.